Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Розглянемо процес реєстрації медичної установи через веб-портал Doctor Eleks. Веб-портал Doctor Eleks дає змогу легко та швидко зареєструвати установу охорони здоров'я у національній системі eHealth. Для реєстрації перейдіть на сайт Doctor Eleks doctor.eleks.com. Перейдіть на вкладку eHealth та оберіть тип закладу, який ви хочете зареєструвати – заклад первинної медичної допомоги, вторинної або аптечний заклад. На новій вкладці «Персональна інформація» оберіть тип установи та заповніть усі необхідні поля. Потім клацніть «Зареєструвати». Ознайомтеся з політикою конфіденційності та поставте відмітку, що ви погоджуєтесь з її умовами. Потім клацніть «Продовжити». На вказану електронну пошту буде надіслано повідомлення з логіном та паролем, які потрібні для входу в систему. У листі, який надійшов, перейдіть за посиланням, клацнувши «Створити пароль». У новому вікні створіть пароль для входу в систему та клацніть «Затвердити». Пароль успішно встановлено. Перейдіть на сторінку авторизації, клацнувши на відповідне посилання. Увійдіть в систему, використовуючи свої логін і пароль. У бічному меню перейдіть на вкладку «Установи» та клацніть «Нова установа». На вкладці «Керівник установи» заповніть усі необхідні поля та клацніть «Далі». Заповніть інформацію про медичний заклад та клацніть «Далі». Виберіть область зі списку та внесіть адресу закладу.
У вікні «Інформація про заклад» клацніть «Далі». Ви також можете внести дані про акредитацію, встановивши прапорець біля команди «Вводити дані про акредитацію». Введіть всі необхідні дані й клацніть «Далі». На вкладці «Ліцензія» введіть необхідні дані про ліцензію медичного закладу, а потім клацніть «Далі». У вікні «Дані про архівацію» клацніть «Далі». Ви також можете внести дані про архівацію, клацнувши іконку календаря і вибравши необхідну дату. Для цього у стовпці «Адреса архіву» введіть необхідну адресу, а потім клацніть «Далі». У новому вікні ознайомтесь з умовами, поставте відповідну відмітку та клацніть ОК. На вкладці «Підтвердження реєстрації» накладіть електронний підпис. Щоб накласти електронний підпис на веб-сайті акредитованого центру сертифікації ключів, у вікні накладання цифрового підпису клацніть «Змінити метод підписання». Щоб отримати файл для накладання електронного підпису, у секції «Отримати файл для підпису» клацніть «Отримати». На ваш комп'ютер завантажиться файл для накладання електронного підпису. У секції «Підписати отриманий файл в ІТС ЦЗО» клацніть «Підписати». У новій вкладці браузера відкриється офіційний сайт акредитованого центру сертифікації ключів. У вікні, що відкрилося, клацніть на поле електронного підпису. На сайті АЦСК переконайтеся, що у секції «Считайте ключ» автоматично вибрано «Файловий носій». У полі «Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг» виберіть АЦСК, у якому було створено ваш електронний підпис. Клацніть у полі «Особистий ключ», виконайте пошук особистого ключа для підпису і двічі клацніть файл ключа, щоб завантажити його на сторінку сертифікаційного органу. Коли особистий ключ буде завантажено, з'явиться поле «Ім'я ключа» з назвою файлу та іменем власника ключа. У полі «Пароль ключа» введіть особистий пароль і клацніть «Считати». У новому вікні перевірте дані та клацніть «Далі». У новому вікні виберіть «Ні. Обрати інший формат». У новому вікні виберіть формат CMS Advanced Electronic Signatures. Клацніть у секції «Файл для підпису» і виконайте пошук попередньо завантаженого файлу, а потім клацніть «Підписати».
У вікні з успішним результатом накладання підпису завантажте потрібний файл. Поверніться на сторінку веб-порталу Doctor Eleks для накладання електронного підпису на файл і в секцію «Завантажте підписану інформацію у форматі .p7s» перетягніть раніше завантажений підписаний файл або клацніть «Виберіть файл і виконайте пошук». Потім клацніть «Зареєструвати». У вікні підтвердження клацніть ОК та перейдіть до свого профілю. Ваш медичний заклад успішно зареєстровано у національній системі eHealth. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.